Фото на шкільний альбом. Треба вставати, бо запізнюся. Ще збиратися треба. Так, треба постіль заправити. Сьогодні такий день, я трохи хвилююся.
Ще п'ять хвилин. Заткнися вже.
Гей, Макс! Макс, прокидайся!
Що ти хочеш від мене?
Чому ти досі валяєшся?
Бо я хочу спати, зрозуміло, а тепер брись звідси.
У нас сьогодні фотосесія на шкільний альбом. Забув?
І що?
Потрібно підготуватися, щоб виглядати краще за всіх.
Мені пофіг на цей альбом, це лише якісь фотки.
Ах так? А мені не пофіг, вставай! Вставай! Ти мені зіпсуєш альбом своєю потворною фоткою.
Відвали, я сказав.
Вставай, я від тебе не відчеплюся.
Гаразд, тільки вийди, мені треба одягнутися.
Якщо ти не вийдеш із кімнати за п'ять хвилин, я вилью на тебе відро води, зрозумів?
Зрозумів, зрозумів.
Класно виглядаєш, Алісо. Кіті зробила мені зачіску, зараз ще макіяж зробить. Кіті, а мені зробиш? Спочатку собі, а потім вам. А де Чак та Лео? Ще не прийшли. У нас фотосесія, а вони взагалі не готуються. Я в шоці. Макс теж дрихне, як суслик. Якщо вони зіпсують мені шкільний альбом, я їх приб'ю.
Ну що, де фотограф? Я вже готовий.
Максе, ти здурів, ти виглядаєш, ніби ночував у корівнику.
Це погано.
Звісно, приведи себе в порядок нарешті і повертайся у нормальному вигляді. Давай, іди, переодягайся.
Всім привіт, Максе, класно виглядаєш.
Він класно виглядає, серйозно, він взагалі не готувався на відміну від нас.
Розслабся, я сміюся.
А де Лео? Він так запізниться.
Він спить, сказав, що не прийде.
Що? Як він міг не прийти? А як же фото на пам'ять?
Дівчатка, ви перебільшуєте. На пам'ять можна і на телефон сфоткатися.
Ох, вже ці пацани. Так, ніколи їх не розуміла. Вибір сумки. Яку ж взяти? Не можу вибрати. Порадюсь з дівчатами.
Ти не бачив дівчаток?
Ні, а що ти хотіла?
Я не можу вибрати сумочку. Потрібна порада.
Візьми цю.
Чому цю?
Ця велика, ця маленька, а ця якраз.
Але вона не підходить до мого вбрання. Прийдеться повністю переодягатися.
Тоді візьми маленьку.
У неї не влізе мій гаманець. Доведеться взяти менше грошей.
Ну навіщо ти їх дістала? Бери цей рюкзак.
Він спортивніший, а кросівки я не хочу одягати.
Я нічого не розумію.
Так і знала, що ти нічого не підкажеш. Що це?
Пакет, він підходить під будь-який одяг. Що тут за галас? Амелька не може вибрати сумку. А що їй обирати? Запам'ятай, найкраща сумка — рюкзак.
Я не згодна.
Від рюкзака одні плюси. Зручний, можна брати до магазину, до школи, на пікнік. Підходить під весь одяг. Ось, ваші сумки дівчачі, зайва трата грошей. Купив один рюкзак і все, вистачає на кілька років.
Новий колхоз, хлопчики. Реакція на поразку. Давай, Аліса, починай. Я жива? Ні. Я предмет? Так. Е, я предмет? Так. Е, я шкільний предмет? Так. Е, я не жива? Ні. Я їстівна? Так. Я якийсь предмет меблів? Ні. Частково. Частково? Ні, ні. Мною пишуть? Так. Я олівець? Так. Виходить, я виграла. Вітаю, Амелька. Значить, я щось солоденьке, так? Так. Я шоколад? Так. Здається, я на другому місці. Ось же відстій. Походу, я програла. Не переймайся, виграєш наступного разу. Так, це лише гра. Давайте ще раз зіграємо. Я чашка.
Я тебе виграю на easy. Не доріжче, я король цієї гри, мене ще ніхто не перемагав. Щось слабкувато для короля. Що сказав, зараз побачимо, хто переможе. Юху, зробив тебе як жалюгідного сопляка. Чуєш, ти кого сопляком назвав? Тебе. Я виграв, якби джойстик не завис. Ну-ну, шукай виправдання тому, що ти такий лузер. А ну повтори. Лузер. Відпусти, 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 будь ласка. Буде ще мене лузером називати. То що робити, якщо це правда? Тоді не ний.
А! Підготовка подарунків.
Скоро весняні свята. Ви вже вибрали вбрання для шкільного балу? Я вже обрала сукню, але поки що не купила. А я хочу розшити бісером свою стару сукню. Це ж купа роботи, ти не встигнеш. Думаєш, Амелька права. Ну, тоді доведеться щось інше думати. До речі, пацани ж по-любому нам щось подарують. Ага, тому що їх училка змусить. О, у мене ідея. Давайте також зробимо їм подарунок. Навіщо? Ну, щоб їм не було так прикро. Так, давайте, може, накриємо їм солодкий стіл? Це ж скидатися треба. Нічого, зате пацанів порадуємо. Тоді давайте завтра підемо до магазину, складемо список та подивимося на ціни. Так і зробимо, тільки пацанам не кажіть, це буде сюрприз. Впевнена, вони зараз сидять і голову ламають над нашим подарунком.
Обережно у скло не попади. Головне телевізор не розбити. До речі, мені сьогодні училка дзвонила. І що сказала? Не пам'ятаю. Згадую, раптом це щось важливе. Якщо я не пам'ятаю, то це точно якась непотрібна фігня. Ну, мабуть, тоді допоможи мені зробити презентацію про змій. Про змій... Точно, училка сказала, що нам потрібно підготувати подарунки для дівчаток. Ми що, тепер щороку їм повинні щось дарувати? Сам у шоці, лише гроші на них витрачати. Все одно доведеться щось дарувати, бо училка таке влаштує. Та без тебе знаю, треба викручуватись. Як тут викрутитися? Доведеться брати гроші та йти до магазину. У мене ідея краща. Візьмемо щось із дому та подаруємо. Щось із дому? Ну так, не потрібна іграшка, парфуми, якими мама не користується, всякі дрібнички. Думаєш, прокотить? Стопудов, головне пил витерти. Чак, ти геній, а заощаджені гроші витратимо на ігри. Слухай мене, я поганому не навчу. Ну крутяк.
Покупки.
Гей, давай заряджайся.
Здається, у твого телефону провід здох.
Схоже на те, блін, прийдеться новий купувати. Ага, ось і магазин, ну я пішов.
Почекай, дай телефон. Не купуй. Там через тиждень буде знижка п'ятнадцять відсотків.
Мені провід потрібний зараз, у мене двадцять відсотків заряду.
Ну нічого, тиждень без телефону походиш, зате заощадиш.
Що мені та жалюгідна знижка п'ятнадцять відсотків? Мені потрібно делики робити в іграх.
Ну тепер зрозуміло, чому в тебе вічно немає грошей. Ти взагалі не економний.
А ти що, така заощадлива?
Так, я постійно шукаю знижки.
Тобі що, зайнятися більше немає чим? Ти, мабуть, ще купони збираєш.
Збираю, зате знаєш, як приємно купити три речі за ціною двох.
Я купую тільки те, що мені потрібно, а не вишукую знижки.
Ну і дурень ти, Чаку. Ти навіть карти знижок у магазині не робиш.
Не хочу витрачати на них час.
Піду розповім про тебе дівчаткам, вони ошаленіють.
А я пішов за провідом.
Листування.
Ось що означає пішла до нового майстра. Не покриття, а повний відстій. Дай подивитися. Так, відстань від кутикули величезна. Все, більше в той салон ні ногою. Дівчатка, він мені написав. Ти вже подивилася? Ще ні. Не відкривай, нехай у нього висить не прочитано. Навіщо? А сама як думаєш, щоб він не думав, що ти сиділа і чекала від нього повідомлення? Окей, а скільки чекати? Хоча б годину. Ого, так довго. А ти як думала? Хлопці люблять загадкових дівчат. Ти ж не хочеш здатися простушкою. Ви, як завжди, праві, дівчатка. Я просто так чекала, коли він напише. Тримай себе в руках. Ну, Алісо! Ну, не стрималася, але я протерпіла цілу хвилину. Сподіваюся, він не буде думати, що я простушка. Сподівайся. І що він написав? Привіт, як справи? Це найкращий день в моєму житті. Що відповіси? Привіт, в мене все гаразд. Що ти робиш ввечері? Ти зовсім здуріла. А що треба писати? Привіт, все гаразд. Треба йому поставити запитання, щоб розмова почалася. Він має сам підтримувати розмову. Не жіноча це справа. Ну відправляй тоді, я вам довіряю.
Що за слабкі удари? Зберися. Давай, ти маєш намагатися мене перевершити. Сильніше бий. Чак, у тебе телефон. Тобі Кіті написала? Я зараз зайнятий. Відповідай, дівчатка ж не люблять чекати. Відповім, як звільнюся. Я думав, що тобі подобається Кіті. Подобається, але це не привід кидати всі справи заради її повідомлення. Я завжди одразу відповідаю Амельці. А вона тобі пише? Не часто, тільки по справі. Це лише листування. Повір, ніхто до нього не ставиться серйозно. Вставай.
Прання.
Так, час прати. Футболка, шкарпетки, полотенце. Який режим поставити? Швидка, делікатна, бавовна. Що це взагалі означає? Пофіг. А де порошок? Порошку немає. Ну нічого, візьму мило. Я візьму миюче на п'ять сек.
Так, бери.
А де миюче?
Справа. Стій. А тобі навіщо?
Для прання.
Ти що, зовсім здурів?
Чого ти обзиваєшся? Я не винний, що порошок закінчився.
Якщо ти додаси мило замість порошку, то вся кімната буде в піні.
Звідки я міг це знати?
Пішли.
Хто так стирає? Усі речі різного кольору. І шкарпетки з нижньою білизною ніхто не стирає.
Яка різниця?
Так, давай я тебе навчу.
Давай, тільки швидше.
Дивись, кольорове стираєш окремо, бавовну стираєш окремо, синтетику окремо і режим теж підбираєш.
Так, я нічого не зрозумів.
Ще раз пояснити.
Я прийшов прати чи головоломки вирішувати. Чому так складно?
Всі тканини поводяться по-різному, це ж просто.
У мене зараз голова вибухне.
Дивись, а це називається порошок.
Знаю, що таке порошок, заводь уже цю шарманку.
Це ще не все. Потрібно додати кондиціонер.
Як ти його туди додаси? Він же величезний, ще й до стінки прибитий.
Ой, як ти тільки дожив до своїх років.
Коротше, Кіті, давай помию посуд, а ти з пранням розберешся.
Домовились.
Кіті, а яку мочалку брати?
Підготовка до вечірки. Щось у нас давно дівочої вечірки не було. Так, давно ми всі не збиралися. А у чому проблема? Давайте її влаштуємо. Так, давайте зробимо круту тематичну вечірку. А яка тема? Кольорова вечірка. Всі приносять їжу та одягаються в одному кольорі. У кожного буде свій. Супер ідея. У мене буде жовтий. Я принесу піцу, лимонад та банани. А я хочу червоний. Тоді я матиму фіолетовий. Зараз напишу в наш чат. Нехай решта дівчаток теж обирає колір.
Що ви тут тріпаєтесь?
Не лізь не у свої справи. Ми організовуємо свою вечірку.
Крута вечірка. Що за вечірка, коли приходити?
Вам ніколи. Це вечірка лише для дівчаток. Максим, чому ти носиш сорочку на виворіт?
А ми чим гірші?
Вибачте, пацани, дівоча вечірка є дівоча вечірка.
Ходімо, Макс, нема чого перед ними принижуватися.
Пацани завжди псують вечірки. Згодна, вони не здатні спокійно сидіти та відпочивати. Пропоную ще самим зробити прикрасу кімнати у своєму кольорі. Чудова ідея, а ще треба взяти нову косметику на випробування та замовити нові настільні ігри. Давайте тоді влаштуємо вечірку за два дні, щоб усі встигли підготуватися.
Блін, шкода, що ми не потрапимо на вечірку. Цікаво, чому дівчатка нас не беруть? Тому що вони тупі і не вміють розважатися. Все одно прикро. Забий, ми влаштуємо свою вечірку зі смачною їжею та напоями. Точно, утрем дівкам ніс, покажемо, як ми вміємо веселитися. Ось, правильно думаєш. А що ми будемо робити на цій вечірці? Ну, на приставці грати, але ми і так завжди це робимо. Можна купити нову гру спеціально для вечірки. А якісь прикраси будуть? Можу принести свою стару гірлянду, на ній не всі лампочки світяться, але і так зійде. А коли буде вечірка? Можна прямо зараз, клич усіх пацанів. А що ми їсти будемо? Піцу замовимо? Чого витрачати гроші? Ми самі щось приготуємо. У холодильнику повно продуктів.
Дівчата, брись.
Не зрозуміла, що це за пред'яви.
У нас буде хлопчача вечірка, ви заважаєте.
Ходімо, нехай влаштовують, що хочуть. Кіті, йдемо, йдемо.
Так, що тут у нас? Яйця, мука, сіль, сахар. І що це буде? Зараз я все це змішаю і в духовку. Вийде пиріг. Ти впевнений? Щось точно вийде. Так, трішки муки, цукру, солі, трішки переборщив і два яйця. Я такого рецепту не знаю. Тоді дивися і вчися, це мій авторський рецепт. Так, найвища температура, щоб швидше запеклося. Це жах. Як тут мій пиріг? Чувак, ти трохи нам хату не спалив. Фу, мене зараз нудить. Все окей, трохи підсмажилось. Так, навіть смачніше буде. Походу, вечірка скасовується, Чак весь день обійматиме унітаз.
Приймаємо ванну. Це гель для душу, це скраб для тіла, це молочко для тіла, шампунь для волосся, скраб для голови і маска. Ніби нічого не забула. Навіть не знаю, що може бути краще. Зараз я включу свій улюблений серіал і буду пити фанту. Шкода, що вже час вилазити, вода вже зовсім охолола.
Нарешті ти вилізла, три години там відкисала.
Тобі б теж не завадило помитися.
Зараз і помиюся. Так, чим би кроси почистити? О, шампунь якийсь. Чудово милиця. Чудово, тепер і мені треба помитися. Хороший омільки шампунь. І волоси помив, і ноги, і кроси.
Нарешті ти помився, я гребінець забула.
А!
Що сталося, ти впала?
Що з моїм шампунем?
Ну, це.
Що це? Де подівся шампунь? Пляшечка була повна.
Я ним помив кроси.
Що ти помив? Кросівки!
Та не кип'ятись ти, це лише шампунь.
Лише шампунь? Ти знаєш, скільки він коштує?
Шампуні не бувають дорогими, це просто мило.
А давай спитаємо у глядачів. Друзі, ставте лайк, якщо у вас є крутий шампунь, який ви не витрачаєте просто так.
Гаразд, це ж не кінець світу.
Я дуже зла, краще біжи.
А.
Друзі, а ви підпишіться на канал, щоб не пропустити нові серії. А я пішла шукати Максима.